Вітаю всіх вас, сталкери. В дні, коли на дворі холодно, сніг та дощ, нас гріє вогонь біля багаття, екран монітору та чудовий напій. А також новина про трейлер, і нарешті це звершилось. G S C випустили новий трейлер, який розповідав нам про те, що відбувається в зоні. І тепер він виглядає набагато краще, ніж попередній. Сідайте зручніше, а ми трошечки про нього поговоримо. Історія ж цього трейлеру нам розповідає про сталкера Бродягу і його життя маріонетки в зоні. Якщо хтось не пам'ятає, хто це, то це колишній монолітовець, що приєднався до Дігтярьова, щоб повернутися до центру зони і дізнатися, що ж з ними сталося. Трохи про графоній. Ми бачимо, що він став на порядок краще. Схоже, попередній трейлер записали з консолей, але це не точно. Тут же зовсім інша картина в цьому трейлеру, яка продемонструвала нам неймовірну графіку та атмосферність. Але, можливо, десь навіть використовували сі джі ай-ролики. Але, якщо чесно, я в цьому не впевнений. Далі ми бачимо кадр з установкою, що промиває мізки, але перед цим ми бачимо спіч бродяги, який розповідає про своє життя. Можна сказати, невеличкий монолог. Повертаючись до промивання мізків, тепер ми бачимо якусь установку, яка дуже схожа на промивач мізків, але вже не той тунель, який був у фіналі «Чистого неба». Тепер це стаціонарне крісло для зомбування, і воно вже більш автентичне та підходить по концепції. А якщо нам таке показали, то ми обов'язково побуваємо в такому місці. Далі в один момент нам показують дії від обличчя моноліту, а саме від обличчя бродяги. Після вимкнення пси-установки бродяга наголошує, що сталося, коли вони вимкнулись. Тобто ми бачили іншу сторону вимкнення установки. Ми побачили, як він сказав, що голос моноліту просто зник. І все, весь туман, який був, він просто розсіявся. І, до речі, якщо вже дивитися від першого обличчя, то ми бачимо якраз першу операцію, операція «Моноліт» від військових, що пробивались до центру зони, тобто вертушки, БТРи, БМПшки і, в принципі, вся інша техніка, яка пробивалась до ЧАЕС. А значить, вже відбувався штурм спочатку радару, потім Прип'яті. А я взагалі здивований, як вони пройшли Прип'ять без супротиву, але сам факт. Тобто, скоріш за все, ми побачимо знамениту операцію «Моноліт», яка була, звичайно, звернута через великий викид, але як в флешбеках ми її побачимо, але все-таки було б круто побачити це від обличчя Моноліту. До речі, про самого бродягу. Вам не здається, що він на когось, ну, максимально схожий?
Ні? А мені здається, що от прям максимально, і от ми нещодавно його бачили, ну може не нещодавно, але точно бачили, всі про нього чули. Що ж це за серіал такий був? Згадав, це ж серіал Панішер, це ж Каратель. Просто, ну він в один в один, можливо, у мене одне з, ну, просто бачу його, але він дуже схожий на нього. Цікаво, так? Але ж саме цікаве, що ми перший раз за весь час побачили професора Даліна, який був в одному з трейлерів, який не зміг втілити плани в життя, який розповідав по радіо, та він лютував, мов навіжений. Переходячи до графічної складової, я можу сказати тільки одне, хоч я й казав, що вона мене досить приємно вразила, але вже ж точно можна сказати, що нема того шакальства, яке було в попередньому трейлері. Але, як сказав Євген Григорович, то йде стадія шліфовки, але це тема окремого відео. На формі навіть показали маленькі невеличкі подряпини, на обличчі навіть видно зморшки, тобто це показує максимальну деталізацію, але знову ж таки, це просто кат-сцена, можливо, але якщо навіть це в кат-сцені, то я боюсь уявити, що там далі, просто в самій грі. Переходячи до ще одного такого цікавого моменту, який могли ви одразу не помітити. Якщо увімкнути субтитри, то можна почути закадровий голос, який ми раніше взагалі не чули. Його навіть підписали, до речі, і у кожного є свої позивні. А саме цей позивний, і це Фауст, який розповідає нам, що він зробив величезну помилку, що може свідчити про головного винуватця у створенні зони. Але це окрема тема для конспірології у відео. Я ще зроблю окреме відео, де розберу трейлер по частинах, тому підписуйтесь та ставте лайки, бо можете пропустити багато чого цікавого. Слава Україні!